Йдемо туди, де діти купаються. Після кардіо навантаження в них була руханка така. І після цього вони дуже полюбляють стрибати в озеро.
Ви вдвох, ми з Бодею вдвох, ви правіше. Ось сюди правіше, ви лівіше. По центру, окей? Давай трохи назад. Розгончик, розгончик. Головне не впасти. Погнали. Та-да-да-да-да. Наступні. Та-да-да-да-да-да. Наступні, наступні.
Просто здорове життя.
Здорове життя.
Спорт, купання, спілкування.
Друзі. Бодя тільки навчився плавати.
Це Богдан, йому вісім років було, коли загинули його батьки в Бахмуті. Тато і мама. Мама була вагітна на сьомому місяці, здається.
О, жах який. Я знаю, що ти з Бахмуту, так? Розкажи взагалі про Бахмут мені. Я не встиг заїхати до того, як можна було. Не потрапив.
Ну, в Бахмуте прикольно было, там много чего было, там были, ну, как сказать, знал уже весь, почти весь город. Я знал, как идти в садик, знал, где рынок, как идти в рынок.
Сумуєш за містом?
Угу, очень, очень.
Друзі були в Бахмуті?
Да, очень много.
А, а якісь речі вдалося з собою вивезти? Фотографії?
Есть одна фотка.
А що там на фото?
На фотке там, как я оделся, там шапку, курточку, штаны.
З собакою, да?
Так, я побачила цю фотку Бодіну і одразу закохалась у нього, у його ці очі блакитні.
Йому прийшли і кажуть, що Бодя, він був у сусідів, одягайся, тебе, мабуть, зараз тут будуть забирати в дитячий будинок, там загинули в тебе мама і тато. Він не повірив у це, вкрав велосипед.
І ти поїхав туди, де дім?
Нет, там не дома они умерли, на мосте, там мост, там такая тропиночка идет, там мост, они перешли как мост, и там лежат они.
Поїхав на місце бойових дій, де, де, як він розумів, має бути труп тата чи мами.
Поехал, короче, на где вот это случилось, я туда поехал, я плакал даже, когда ехал.
Страшно було?
Угу.
А ти не повірив, що сталося найстрашніше?
Поверил.
Тільки коли вже побачив, так, зрозумів, що страшне.
Коли приїхав і побачив їх, аж впав. Він каже, ти знаєш, я зайшов, бачу, що у них відірвані руки, ноги, животи. І я на тата ще подивився, а от на маму не зміг. І що я тата, я добре бачив, що там тато, що це саме його тіло, а от на маму не зміг подивитися. І відійшов.
Смотрю, мама лежит с папой.
Я понял, что они умерли уже.
Він бачив, що вона там лежить, він все бачив, але просто, знаєш, не розглядав. Ну, типу, це ж дитина, вона вже туди потрапила, і він добу був там один під обстрілами. Вони стріляли просто постійно. Виявилося, що це така зона бойових дій, з якої просто неможливо взагалі нікого витягти, і поліція не могла туди дістатися цілу добу. Він був там один.
Де ти лежав?
Я на поле, там типа такое было круглое поле, и там земля. Потом меня как боженька охранял. Я смотрю, там что-то как летело. Желтое, что-то желтое такое. И быстро так.
Він пробув там коло них, він просто там відійшов в сторону і десь знайшов якийсь, це ще був жовтень, тобто він знайшов якийсь прихисток.
А як ти знайшов місце, де ночувати?
Просто я давно там ходил, был.
Знав ці місця.
Знал эти места, конечно. И я Бахмут почти весь знаю.
Скільки ночей ти сам ночував?
Я один.
Чому боженька охороняв?
А зараз охороняє?
Такий рецепт в тебе є від страшних снів, пам'ятаєш, ти мені розповідав?
А, мне пока всегда снилось, что вот так рука мамина была.
Так, я пам'ятаю, ти розповідав. І як ти впорався з цим?
Я с этим просто об этом не думал, и все.
Ну от як ти навчився не думати про це?
Я просто забыла об этом и все.
Ну добре, не хочеш розповідати.
Тільки у перерві між обстрілами поліцейським вдалося забрати Бодю і вивести його в безпечне місце.
А йому дуже довго снилися жахіття, рука, про яку він розповідав.
Рука в крові, да?
Да, мамина рука, власне, мама. Він е, казав, що війна забрала маму, і він плакав і просив мами: забери тепер мене.
Він робив такий щит у себе над ліжком від кошмарів, тому що йому постійно снилися кошмари. Він його намалював, вирізав, там була кров, там були ракети, він це над своїм ліжком повісив, а далі його захищала там посмішка, небо і український прапор. Він так собі намалював.
А можна запитати? Розкажи про батьків, ким вони були?
Мой папа...
Хочеш – говори, не хочеш –
Хочеш – не говори, якщо...
Я не знаю, кем папа был. Обычным человеком.
А мама?
Мама читала мне книжки.
Ти любиш слухати книжки?
Угу.
Йому дев'ять років, він ще не вміє писати і читати. Він до нас потрапив відразу після того, як його вивезли. Ще не було вирішене питання, де і з ким він буде жити, тому ми мали роботу з гострим стресом. В цей час дітей не вчать читати і писати.
Ми навчимося ще до кінця табору читати. Для чого?
Що умным быть, читать нормально, чтобы меня нубом не обзывали.
Як як обзивали?
Нубом.
А це що?
Нуб.
Нуб.
Ну, це з гри, дурник.
Тобто навчився плавати, тепер хочеш навчитись читати нормально, так?
Угу.
А тобі скільки років?
Мне девять.
Дев'ять років. А ти в школу ходив там, у Бахмуті?
В Бахмуте, да.
Війна забирає можливість вчитися у наших дітей. Бодя, який у своєму віці вже мав піти у третій клас, на жаль, втратив два роки і не засвоїв навіть програму першого. Бодя, а взагалі про що ти мрієш? Як ти уявляєш свою майбутню професію?
Лучше стать военным.
Станеш військовим? І чого б ти хотів досягнути? Чим займатись?
Орудия возить, ну, помогать им ракеты возить, там много чего, патроны возить. И это, отстреливать российских. Россию.
Відстрілювати російські.
Стрілювати.
Росіян відстрілювати. Чи можливо взагалі якось нейтралізувати ці наслідки? Чи все життя воно буде супроводжувати?
Це неможливо нейтралізувати, бо є речі, які ми не можемо забути. Але, знаєте, в роботі з травмою дуже важливо пройти декілька етапів. Перше – прийняти те, що сталося, і Бодя це вже зробив. По-друге, це опрацювати складні почуття, прийняти свої почуття. Це теж дуже важливо, тому що інколи діти кажуть, я став ненормальний. Да, ми нормалізуємо і кажемо, що, знаєш, і твоя злість, і твоя ненависть, і твої страхи – це нормальні реакції на ненормальні події, тому що те, що відбувається в нас, це ненормально.
Я думаю, так, вже можна на вечерю йти.
Ще трішки посидимо чи підемо на вечерю?
Пойдем уже.
А то ти прямо вже засинати почав.
Я не засыпать стал.
Ні.
Я лежать начал.
Ти зігрівся?
Я да.
Зараз робимо все можливе, щоб якось покращити його становище, бо він, його забрали навіть не родичі, а надзвичайно далекі знайомі. Дитина, яка пережила такі травмуючі події, вона, знаєте, вона потребує дуже багато любові. Потрібно настільки багато любові, щоб подолати все це.
Бодя шукає маму. Він підходить до жінок і він перевіряє. Він звертається мама і дивиться на реакцію. Тому зараз потрібно вирішувати питання про майбутнє Боді. Я дуже мрію про те, щоб він потрапив в родину, яка зможе дати йому освіту, піклування, любов, бо він дуже тепла дитина.
Він найбільш потребує саме опікунства, тому що він кругла сирота, да?
Да, да, він кругла сирота.